Вітаю, друзі! Хапай Авто на зв'язку, і сьогодні до нас в продаж залітає Nissan Murano дві тисячі сімнадцятого року випуску. Автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого модельного року, оснащений три і п'ять літровим бензиновим двигуном на газу, на повному приводі, на автоматичній коробці перемикання передач. Автомобіль прибув в Україну з США з мінімальними пошкодженнями, які тут на місці вже були професійно виправлені. По факту в автомобілі є лише два фарбованих елементи – це капот та передня ліва дверка. Насправді автомобіль в дуже хорошій комплектації. Тут у нас і лінзована оптика з лед-ходовими вогнями, така чорна фара, яка додає агресивності автомобілю. Протитуманні фари, легкосплавні диски вісімнадцятого радіусу з новою резиною Goodyear. двадцять четвертого року випуску у нас резина в дуже і дуже хорошому стані. Камери триста шістдесят, безключовий доступ на передніх дверях. Салон у нас шкіра алькантара з вставками з лакованого дерева, повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, шкіряне мультикермо з пультом управління круїз-контролем та пультом управління мультимедією, е, сенсор світла, сенсор дощу, двохзонний клімат-контроль, велика мультимедія вже з підшитою українською навігацією, панорамний дах, люк з електроприводом. Салон просто в чудовому стані. Також передні сидіння в нас йдуть з електрорегулюваннями. По задньому ряду також жодних зауважень немає. Вся шкіра як нова. Алькантара також. Такий вид у нас відкривається з заднього ряду на торпеду. Все просто в чудовому стані. Пробіг даного автомобіля становить всього сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Ну і по пластику такого навіть і не скажеш, бо він в дуже збереженому стані. Найбільше завжди тут поріг водійський затирається. Ну тут все просто як нове. По багажнику також у нас є тут камера заднього огляду, шторка. Е, запаска в нас лежить в багажнику, оскільки в подвійному дні в нас знаходиться балон для газу. Також в комплекті йдуть гумові коврики, домкрат, балонний ключ та решта. По кузову в даного автомобіля ніяких зауважень немає, все в дуже гарному стані, немає ніяких вм'ятин, подряпин. Дуже збережений автомобіль, є повна сервісна історія з України. Автомобіль дуже добре обслуговувався. З цієї сторони у нас також все в дуже хорошому стані. І відповідно з сторони пасажира також все ідеально. Не побоюсь цього слова.
Даний автомобіль можна купити як за повну вартість, так і в лізинг. Автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто, місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім. Тож Хапай Авто на Хапай Авто.